Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю! Це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили дуже актуальній темі – як правильно і грамотно діяти у випадку надзвичайної ситуації. Зокрема, як надати домедичну допомогу постраждалому ще до приїзду лікарів. Вміння чи володіння навичками надання першої медичної долікарської допомоги сьогодні дуже актуально. Елементарні знання і впевнені дії рятують життя. Якщо раніше основи першої допомоги вивчалися дещо формально, то нині реалії в країні довели – ази реанімаційної допомоги можуть врятувати життя.
Побачили, наскільки важливо вчасно зупинити кровотечу, вчасно зняти біль, вчасно евакуювати і правильно евакуювати. Тим самим врятувати життя. Самі говорять військові, маючи певні навики, можна було би врятувати життя тих от молодих хлопців, які там воювали.
Це вкрай важливо, що провокацій може бути масо. Люди повинні володіти основами надання домедичної допомоги, а вже медична допомога спеціалізована чи завдання фахівців.
Саме тому львівські медики взялися навчати основам першої допомоги насамперед парамедиків, тобто людей тих професій, які можуть у випадку надзвичайної ситуації чи при масових заходах надати невідкладну допомогу ще до приїзду реанімаційної бригади.
В нашій країні теж були, ну, формально такі заходи, вчать в інститутах, в університетах, але насправді, ну, якість цієї підготовки залишала бажати кращого. В тій ситуації, що склалася в країні, да, тобто ми реально розуміємо в умовах, в яких проживаємо, ми цю роботу активізували ще з літа.
Раніше кожен хірург мав підкріплені підприємства і ходив, сам готував, приходив, проводив 2-3 заняття, тому що решта занять проводили фельдшери медпунктів, тобто промивання шлунку, поміряти температуру, наложити компрес. А хірурги тільки вчили, і травматологи тільки травми в основному. В даний час не проводять, то бажано відновити.
Самі ж медики, попри досконалі знання, намагалися взяти до практики нові напрацювання, які застосовують сучасні реаніматологи.
За останні роки дуже багато помінялося. То є перше. Друге, раніше було санітарні дружини, ми готували. Вони були краще забезпечені, але за останні 30 років настільки помінялося, що ми повинні самі проходити курси, відновлювати свої знання, і багато чого помінялося.
Курси з медичної підготовки, зокрема, пройшли освітяни, охоронці, рятувальники. Дехто просто намагалися згадати давно забуті навики допомоги, поки приїде лікар.
Однак пересічні львів'яни виявили бажання володіти елементарними знаннями першої допомоги, тож медики влаштували системне навчання цивільного населення.
Організували на базі наших поліклінік навчання і самих медичних працівників, медсестер, санітарок, інших, та й лікарям треба повторити то все, і мешканцям. І на сьогоднішній день за 2 тижні, коли ми це оголосили, через наші такі навчальні курси пройшло понад 1000 чоловік. Половина з них – це медичні працівники наші, і десь приблизно близько 500 чоловік – це мешканці. Активність є достатньо висока, це велика цифра насправді. Ось, і тому це дуже важливо, щоб в ситуації, яка може скластися надзвичайній, була людина, яка має елементарний навик надання медичної допомоги. Тому ми цьому приділяємо багато уваги, особливо в теперішній період.
Щотижневі заняття при усіх поліклініках Львова відбуваються для груп, проводять досвідчені хірурги. Після таких занять слухачі курсу надання першої медичної допомоги мають винести мінімум, проте який врятує за потреби життя.
В першу чергу має вміти провести реанімаційні заходи, тобто штучне дихання, масаж серця. Як виявити, як надати допомогу, як потім його транспортувати. В другу чергу то є зупинка кровотеч і надання допомоги при травмах. Тобто там є травми кісток, переломи, кровотечі артеріальні, венозні, поранення грудної клітки, живота, травми черепа, травми хребта.
Сучасна молодь, слухачі курсів, а цього разу це студенти Львівської філії Інституту культури і мистецтва, не відкидають, що навички навіть в теорії, а тим паче практичні, додають впевненості у разі виникнення ситуації, коли знадобиться допомога.
В теперішніх умовах це просто необхідно знати таку інформацію, і будь-яка людина може попасти в таке становище, і краще просто вирішувати такі, краще знати просто, що робити в такий момент.
Ну, я вважаю, що кожна людина повинна вміти робити такі речі, так як бувають такі випадки кожного дня, що можна йти і побачити якусь людину, що лежить на землі, і треба надати допомогу, або що хтось топиться, і це треба вміти. Це обов'язково.
Така інформація знати потрібно всім, тому що ніхто не знає, що, коли, як може з ким статися, до цього треба бути готовим. От, і в потрібний момент згадати все, що вчили, і надати допомогу, тому що це може врятувати людині життя.
Лікарі-хірурги під час таких занять застерігають від типових помилок, які можуть трапитися, і наголошують пам'ятати про ці застереження.
У всіх випадках треба думати про безпеку для себе. Якщо надаєш комусь допомогу, ти повинен забезпечити себе, щоб тобі не отримати травму при наданні допомоги. То є перше. В другу чергу обов'язково мати рукавички, тому що зараз є інфекції, які передаються через біологічні рідини, щоб надавати допомогу.
В рукавичках при проведенні штучного дихання, щоб була ізоляція від дихальних шляхів з допомогою або маски клапану, або дихального апарату, або через марлеву серветку.
Потрібно забезпечити безпеку для себе. Тобто ви бачите, що людина лежить. Якщо рука в неї, наприклад, заведена за спину, ви не знаєте, що він може там тримати. Можливо, це буде якийсь гострий предмет. В таких випадках підходити до людини потрібно зі сторони голови, щоб ви зорієнтувалися, коли будете питати, що з ним сталося в той момент, чи дійсно це постраждала людина, щоб не було так, що потім ви будете постраждалим. В другу чергу, наприклад, при травмах ніколи ні в якому разі не можна пробувати самому витягувати якийсь там предмет, який ріжучий там ніж чи що, тому що той ніж він був тампоном в рані, і коли ви його витягуєте, то буде масивна кровотеча.
Крім цього, під час надання допомоги варто не перестаратися, особливо при серцево-легеневій реанімації.
Треба враховувати, що якщо це є доросла людина, то дихальний об'єм легень в неї є більший, тобто дихання треба проводити з глибшим вдохом самому, а коли це є маленька дитина до 3 років, грудна дитина, то вдихати треба об'єм повітря, який є у вас в роті. Крім того, натискання на грудну клітку потрібно робити так само з різною глибиною. У маленьких дітей до 3 років це до 3 см, в дорослих людей це 5-6 см. Крім того, різна частота дихання у дітей і дорослих, частота серцебиття, так само треба ті чинники врахувати.
Серед основ першої допомоги є рекомендації медиків щодо допомоги при опіках.
При опіках багато людей наносять на ділянки опіку різні там теж так само креми, пантеноли і все інше. Тепер вже є такі положення, що нічого наносити не треба, треба тільки накласти, якщо це перша, друга стадія, змочену серветку холодною водою. Якщо це третя, четверта стадія, то просто суху салфетку. Якщо це кінцівки, то можна помістити кінцівку на 20 хвилин в якусь ємкість з холодною водою.
До навчань долучаються і військові медики. Наприклад, демонструють, як правильно накласти джгут.
Як використати джгут? Цікавляться, чи досить швидко він накладається. Він накладається за 40 секунд самостійно. Накладається на 4 поверхні. Це дві верхні кінцівки і дві нижні кінцівки, якомога вище, ближче до тулуба. Накладається він ось так. Фіксується, 3-4 витки робиться, щоб припинити кровотечу. Цього робити не буду, бо це боляче. Фіксується ось так, ще раз. Записується час. Час можна записати ось тут, можна записати на чолі або ось в цій картиці, яка знаходиться в цій аптечці. Тут є графа час накладення джгута.
Влітку накладається джгут на 2 години. Після проходження 2 годин відпускаємо на 10 хвилин, щоб відновився кровотік в самій кінцівці, щоб клітини не відмирали. Якщо клітини відімруть, солдату відріжуть руку. Взимку накладається на годину, відповідно.
Медики наголошують, навчання теоретичні мають бути підкріплені практикою і відпрацюванням. Тоді людина в аналогічній ситуації вже в житті буде знати, як діяти.
Сторонні люди, як правило, коли щось знають або чули, допомагають. Ну, я думаю, що це зі 100% 20, котрі володіють такими, ну, принаймні домедичною. А основна ситуація, коли ти не знаєш, в тебе паніка, коли є страх, розгублений. Тому такі навчання навчать не боятися, згуртуватися, згрупуватися. Страху не повинно бути, паніки не повинно, треба чітко знати свої дії. От навчання тому націлюють.
Задля засвоєння навичок львівські медики організували спеціальні навчання, під час яких відпрацьовується спільна дія цивільних людей з рятувальними службами і бригадами невідкладної допомоги.
Ці відпрацювання дають людям такі навики, які неможливо отримати ні з літератури, ні з інтернету, ні це є повністю практичні навики, які люди мають можливість провірити себе, як вони то роблять. Це є, знаєте, дуже часто кажуть, треба поєднати теорію з практикою, тоді буде результат.
Спочатку ми просто оглянули пацієнта, чи ми до нього можемо безпечно підійти. Далі ми перевірили його свідомість. Потім ми зупиняємо кровотечу. Кровотеча – це основне, що нас цікавить. Далі йде іммобілізація кінцівки внаслідок відкритого перелому. І тепер ми просто маємо за ним спостерігати, щоб йому не стало гірше до того часу, коли буде відбуватися сортування.
Проведення таких тренувань і навчань, воно актуальне не тільки у Львові, а актуальне для кожного населеного пункту у будь-якій точці України і, зрештою, цілого світу. Тому що не йдеться навіть про військові події, а йдеться, що постійно проводяться різноманітні масові заходи. Навіть в школі, навіть в трамваї, навіть при будь-яких дорожньо-транспортних пригодах. Завжди успіх рятування життя залежить від того, наскільки швидко надана є навіть не медична допомога, а домедична допомога. Зрештою, відомо, що у світі парамедики працюють навіть на етапі надання допомоги і володіють прекрасно всіма основами реанімації людей.
Такі завдання – це основний меседж – зрозуміти, побачити, попробувати першу домедичну допомогу. Дай першу допомогу підручними матеріалами.
Ну, ми зараз рекомендуємо на наших тих курсах, щоб всі люди в теперішній час мали з собою такі рукавички прості одноразові, бинт хоча б і лейкопластир. От тим щось можна зробити. Крім того, якщо якась там імобілізація, то можна різні підручні засоби. Це може бути і палка, може бути якась дерев'яна дощечка. Якщо є травма хребта або шийного відділу, то можна з картону зробити шину для шиї, наприклад.
Хребет можна покласти на якісь дерев'яні двері, на щит, на щось тверде.
Лікарі кажуть, таким навчанням ціни немає, оскільки навички надання допомоги – це врятоване життя. За словами експертів, кількість випадків, коли вкрай необхідна невідкладна допомога ще на дошпитальному рівні, зросла утричі, тому кожному треба навчитися і знати ази реанімаційної допомоги. Цьому можна навчитися у будь-якій поліклініці Львова. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».